Клаксон першого у світі тролейбусу зазвучав 1882 року у Німеччині. В Україні ж перший тролейбус з'явився 1935 року. Курсував він вулицями столиці. І лише через 35 років рогатий громадський транспорт проїхався у Хмельницькому. Історія хмельницького тролейбусу у програмі «Проскурівський вояж». Першим громадським транспортом у Проскурові були балагули, кінні таксі. З 1870-х років місцева влада взяла під контроль такі пасажирські перевезення, встановивши тариф проїзду 3 копійки для пасажира без багажу і 5 копійок з багажем. Курсували перевізники і до найближчих сіл, які нині стали мікрорайонами міста – Ракове, Заріччя, Лезневе, Ружична.
Поки місто Проскурів було просто провінційним містечком, не було обласним центром, то, звичайно, що місто Проскурів не мало такої транспортної розв'язки.
Перший міський автобус почав курсувати у 1929 році маршрутом від залізничного вокзалу вулицею Шевченка на Кам'янецьку. Після Другої світової війни у Проскурові з'явилися автомобілі «Побєда», обладнані лічильниками та розфарбовані як таксі.
В 50-ті, 60-ті роки місто наше вже було місто Хмельницький і був обласний центр. Місто через те, що стало обласним центром, почало інтенсивно розвиватися. У місті будувалися великі промислові об'єкти, збільшувалося населення і зрозуміло, що та транспортна розв'язка, яка була на той час, не могла вже задовольняти потреби містян.
Автобуси були єдиним габаритним громадським транспортом у Хмельницькому до 1970 року. Згодом виникла потреба збільшення кількості пасажирських перевезень.
У 1963 році було бажання створити проект тролейбусної розв'язки і тролейбусного депо побудови, але цей проект був відкладений до 1968 року. І у 1968 році було побудоване тролейбусне депо і Вже будувалася тролейбусна лінія.
І 24 грудня 1970 року 16-кілометровим маршрутом від заводу «Катіон» до залізничного вокзалу виїхали 12 тролейбусів. Першими їх водійками були жінки.
Починалася моя робота з 16 грудня 1970 року. Кондуктором починала працювати. Їздила на сьомому тролейбусі, виїжджали якраз другу зміну 24 грудня. Був зі мною водій Присяжний Петро. Були білети по 5 копійок у нас. Виїжджали люди всі чуть, ну, перший тролейбус, чуть не перевертали ті тролейбуси, всі хотіли встигнути сісти, і всім треба було автограф дати. Ми робили по дві зміни і ночували тут, гроші тут здавали, і знову виїжджали, і уборка була в тролейбусах. Тролейбуси ходили, по-моєму, в час з чимось останній заїжджав. А потім вже потрошки-потрошки вже появилися автобуси в городі більше, появились маршрутки. Тролейбуси трошки скоротили свою роботу.
Маршрут першого тролейбуса у Хмельницькому пролягав через Проскурівську, частина якої нині пішохідна.
Я в кінотеатрі Шевченка, ну це був 72-й рік. Я прийшов сюди на роботу, а вже тролейбусна лінія була тут готова. Вже проходили дві лінії було, і туди, і назад. А остановка, зупинка отут була, от де зараз машина поїхала, якраз в тому місці була зупинка. Тут стояв пам'ятник Чкалова, таке погруддя було, бо це був кінотеатр Чкалова написано. Кіно кінчалося пізно ввечері, обично фільм кінчався десь 11, пів дванадцятого вечора вже. І люди, коли виходили, то сідали, кому треба на Ракову, кому битком набито було. Понимаєте? Було, тому що це був транспорт, який не було ж маршруток, не було ніяких, автобусів було мало.
Наповнення тролейбусного депо теж відбувалося дуже швидкими темпами, тому що вже за рік з'явилося більше 20, і потім так по наростаючій, звичайно, що з'являлися нові тролейбусні маршрути. Ну, перший маршрут – це від заводу «Катіон» до залізничного вокзалу, потім продовжували цей маршрут до Раково-промзони. Ну, а другий маршрут – це Катіон і взуттєва фабрика.
Нині у Хмельницькому 26 тролейбусних маршрутів. Містом курсують 50 тролейбусів, 32 з яких закупили з 2016 року. Уже найближчим часом на комунальне підприємство «Електротранс» доставлять ще понад три десятки тролейбусів, придбаних у рамках угоди з Європейським банком реконструкції та розвитку.
Сьогодні транспорт облаштований Wi-Fi. Будь-який пасажир може долучитись до мережі і безкоштовно користуватись. Так само мають можливість заряджати свої гаджети, оснащені камерами. 6 відеокамер є. Це для зручності водієві, то що він може бачити горизонтально 120 градусів на своєму моніторі. Дві камери в салоні, одна на струмоприймачах і дві якби для пасажирів. Це говорить і про безпечність.
Нові тролейбуси адаптовані для потреб людей з інвалідністю. Зупинки оголошуються українською та англійською мовами. А найголовніша перевага тролейбусів для міста – цей громадський транспорт екологічний. Вперше в Україні у 2020 році запрацював безконтактний тролейбус. І сталося це саме у Хмельницькому. 5 нових тролейбусів на автономному ходу, батареї яких заряджалися від електрики, їхали за маршрутом номер 4 – Ракове, Південно-Західний мікрорайон.
Бездротовий тролейбус, який виїхав в наше місто, курсував по тим маршрутам, де немає контактної мережі і тягових підстанцій. Це було зручно, коли він рухався по Пілотській, по четвірці. Але війна реально ввела свої корективи, потрібно було ці батареї обслуговувати. І сталося так, що статичні перетворювачі, це заряд до акумулятора був білоруський, самі батареї німецькі, обслуговування Польща, електроніка вся американська. І під час війни не було взагалі кому їх обслуговувати. І прильоти реально привели в негодність ці батареї. Тому ми зараз своїми силами відновлюємо. І зараз прийдуть до нас на підприємство 8 сучасних українських тролейбусів з автономним ходом до 20 кілометрів, де повністю все обладнання, вся електроніка буде українською і обслуговувати теж будуть, що досить важливо, українці.
У 2021 році у хмельницьких тролейбусах за проїзд вперше сплатили електронним квитком. Наразі у тролейбусах повністю впроваджено безготівковий розрахунок.
Про комунальний громадський транспорт міста нині дбають 527 працівників електротрансу. Головною залишається професія водія, якій, до слова, можна навчитися коштом підприємства.
Ми на базі Міністерства освіти отримали ліцензію, акредитувалися в нас тут в МРЕО і відкрили свою автошколу на категорію Т. І самі для себе цей кадровий голод, бо в нас насправді він є величезний. Якщо ми випустимо до 100 тролейбусів на маршрути міста, про що ставить нам завдання міська влада, то нам потрібно ще 80 водіїв.
На ходу хмельницькі тролейбуси щодня з 5 ранку до 12 години ночі. У робочий день водійка Тетяна Оніскевич прокидається о 3:40.
Працюю водієм тролейбуса вже 40 років. На 92-му тролейбусі я працювала. Сімерка, 7А. Тоді ще 11-го маршрута не було. Багато змінилося в нас в тролейбусному депо. Набагато лучше, краще стало працювати. Вже 40 років проробила. Звісно, ця робота важка для жінки, тим більше. Важко ранком вставати, ну і зараз транспорту дуже багато, теж багато що значить.
Саме на жінок нині найбільше розраховують у електротрансі, адже багато чоловіків, які працюють на підприємстві у лавах захисників, загиблих колег увічнили на меморіальних дошках.
Зараз саме важче, людей забрали на війну. Дуже багато хлопців є, що вже загинули, є, безвісти зникли. Це біль наша, наша біль. Ми їх чекаємо, ми хочемо, щоб вони вернулися. Саме основна наша проблема зараз люди. Нам потрібні люди, людей не вистачає. А хлопці наші воюють. Багато дівчат прийшло і навчаються, остання група є дві жінки. Дуже багато років пропрацювали жінки, є по 40, є по 50 років.
З 1974-го пішла водієм працювати. Я так хотіла водієм працювати, що я ще раніше, що я йшла у відпустку, то я не могла дочекатися, щоб з відпустки вийти. Я так хотіла на роботу. Тоді був шостий маршрут, кольцовий, ще тоді їздив Силістра, ще біля Шевченка, старого, Староконстантинівське шосе, і так кольцо біля Юності, і так кольцувалося, а потім на 11 маршруті.
У 1980 році прийшла в липні місяці, ось 45 років. Я планую водіїв на лінію. У 80-му році ще ж не було ні комп'ютерів, все вручну писали. Людей було багато, бо того, що все-все вручну заносилося, все писалося. А потім вже удосконалювалося все, комп'ютери ввели, тролейбуси хороші.
В автопарку електротрансу і пасажирські автобуси.
22 в нас автобуса ходить, пасажирів перевозимо, а також є військові перевезення.
Такі службові перевезення, можна сказати. Дітей перевозимо в табори літні, привозимо. Раніше ж, як можна сказати, їхав один тролейбус і один москвич по городу. Було легко працювати. Зараз важко водіям працювати, як і автобуса, так і тролейбуса. Місто перегружене. За такий довгий час було багато приємних подій. Різні керівники ж на посадах були, але усі були достойні люди.
5 років працюю. Ми вчилися на самому підприємстві 5 років назад. У нас навчання було півроку. Професія подобається, ну, просто їздиш по городі, дивишся на людей, люди на тебе, пасажири деколи бувають є чемні, є нечемні трохи. Наші працівники, які вже давно тут працюють, вони дуже підтримують, стараються підказати. Запрошуємо наших дівчат Хмельницького до нас працювати. Всім дуже комфортно, добре, терпіння і все саме найкраще, головне мир і перемоги.
Хмельницький тролейбус із хмельничанами і в будні, і в свята. У мирний час на тролейбусі до РАЦСу їхали молодята. Рогатий транспорт прикрашали до різдвяно-новорічних свят. А в час війни на тролейбусах наші герої, малюнки дитячих мрій про мир та перемогу. Обираючи хмельницький тролейбус, ми підтримуємо наших захисників. Адже лише за 2024 рік комунальне підприємство «Електротранс» сплатило понад 50 мільйонів гривень у бюджети різних рівнів. Значна частина цих коштів пішли на підтримку ЗСУ. Крім того, підприємство організовує благодійні збори на необхідне нашим фронтовикам.